Доброго дня, магазин Punisher.com.ua на зв'язку. Дуже часте питання у нас в Директі, як же все-таки правильно встановити адаптери на шолом. Якщо ви маєте гарнітуру і бажаєте їх поставити на шолом, це досить просто.
Люди, от вам хрест Божий.
Тому зараз ми покажемо вам, як це правильно зробити. Адаптери можна ставити з цього боку і також з цього боку. Тобто немає жодної різниці, з якої сторони їх вставляти. Що там, що там, воно однакове. Для цього вибираємо грамотну позицію, вставляємо в паз і проштовхуємо. У вас вони можуть йти з дуже сильною натяжкою, але це не проблема, вони будуть триматись міцно. Все, зайшли в паз і зафіксували. Ось тут можна регулювати, де вони будуть знаходитись. Тобто трішки далі, трішки ближче. І ось тут відщолкуємо, і тут можна регулювати по довжині, або витягнути, або затягнути по висоті. Процес дуже простий. Цю маніпуляцію потрібно зробити так само і з іншого боку. Проштовхуємо. Все. Кабелі можна заховати всередину під підвісну, щоб вони не заважали. І ось таким чином ми їх поставили. Якщо потрібно, відщолкнути і поставити на шолом. Ось таким чином. Все, готово.